Так, ну і всім привіт, ребята! Сьогодні ми будемо грати в дев'яносто дев'ять ночей. Дуже прикольний режим. Так, ну я создам поки на п'ятьох, думаю, хтось зайде, щоб легше було. Так, поки нікого немає. Так, ну, ходить ми одні будемо, ну не хотілося б одним бути. М. Так, ага, це я знаю. О, хтось з нами є. Сундучок якийсь. Старий топор є і старий мішок. І монетки ще я якісь знайшов. Так, мову зараз переведу. Так, сундучок. Будем. Так, ну хотілося б, щоб щось нормальне випало. О, топливна каністра. Думаю, що це дуже полезно нам буде. А, ми з кимось є. Я це казав, не пам'ятаю вже. Так, ну ладно. Радіо сюди, я так поняв. Так, будемо кудись іти. Ух, шукати щось. Тут є якийсь ангар і вовки. Думаю, вони на мене не загряться. Там, там ще щось є. О, вовк вкусив мене, не кусайся. О, шкура вовка випала якась. Хм. Давайте заберемо. Морсель і стейк. Думаю, це буде полезно. Так, заходимо. Так, ну, монетки тут є. І револьверні патрони. Ну і сундучок тут є. Так, що з нього випаде, интересно? Давай. О, бандажка. Ну, думаю, буде полезно. Ще одні револьверні патрони. Так, піднімемося на крышу. Так, тут є листовий метал і вентилятор сломаний. Ну, так, сломаний вентилятор і все остальне треба на базу понести. Несем, несем, на базу ми несем. Вентилятор сломаний сюди, мабуть, да. Ну і більшинство матеріалів туди. М'яско з кожею ми собі заберемо. Ну і я чув, що треба кролячу лапку добувати. На, на другий день, щоб вона вже була. О, повезло, сразу вже є.
Ой, з'їв чуть-чуть. Ну нічого. Так. Пожарим то, що можна з'їсти, а шкуру вовка поки заберемо. Як і лапку. Так. Викладемо це все сюди, крім кожи вовка і лапки. О. Так, ну будемо чекати день. Так, тут хтось є, якийсь олень. Іди звідси. Так, ну, будемо чекати день далі.